В цьому відео ви побачите, як дістати воду з воблера. Ви пам'ятаєте ці воблери, котрі набрали води? Вони від різних виробників, це з Аліекспресу, дешеві, але дуже гарні воблери, які ловлять дуже гарну рибу, практично лідери серед воблерів. Виявилось, що в цього воблера китайського, який коштує менше долара, проходить проволочна оця ось повздовж, повздовж всієї приманки. Привіт, друзі! З вами Реаліст. Сьогодні хочу похвастатися і також поділитись гарним девайсом. Прийшла мені з Аліекспреса отака мікро, я не знаю, як це назвати, мікродрель. Вона ручна, тобі ж видно, ось отак вона зажимається і можна сверлити. Ці воблери перед рибалкою я не встиг заклеїти, і воблери набрали води. Видно, що на одному воблеру білі тройники, на другому чорні. У них навіть пластик різний, один м'якше, другий жорстче. Рисунок різний, хоча я дивлюсь зараз, що на камері це не зовсім видно. Але що я хотів сказати? Рибачив я на одинаковій водоймі, і з часом один воблер дуже сильно потемнів. Тобто видно, як... Але бачите, практично не видно, ну, трошки видно, бачите, оцей воблер гораздо темніший. Тобто при попаданні туди води, оця голограма, її практично не видно. На цьому же воблері ось все гарно, тут чешуйки, все видно. Це який темний, я вже зробив два отвори. Просверлив оцим маленьким сверлом. В комплекті із такою ручною дрелькою іде десять, по-моєму, сверл. Ну, все, що це є в комплекті, все зараз перед вашими очима. Ось, просверлив досить просто. Лежали у мене вже ці воблери, мабуть, місяця два оце з водою. Вони, може, вже і потемніли, але все одно в одній і той же водоймі і по-різному вони потемніли, хоча лежали в одній коробці. Такі будемо експерименти проводити. Я висверлив два отвори. Сверлив не по шву, а сверлив трошки в стороні. Ось, мабуть, буде видно, зараз покажу. Ось. Самим маленьким сверлом біля шву. Один отвір тут і другий отвір ось він. Видно, що навіть ось на столі є вода чуть-чуть далі. Бачите, що вода отсюда не виходить. Треба дуть. Я вже пробував, трошки видувається. Зараз покажу на камеру.
І обов'язково перевернуть воблер, щоб вода у нас була знизу. Краще зняти тройники. Отаким от образом можна достати отсюда воду. Потім феном гарно висушити. Ну і вже будемо клеїти епоксидною смолою. Можна запаяти паяльником ці отвори. В общем, буду робити з воблерами різні експерименти, повторюсь. Начнемо з самого простого. Самого простого це, якщо ви не заклеїли китайські дешеві воблери перед рибалкою, а таке зачастую буває, бо впадло і ми спішимо, так як я це і зробив. Не всі вони п'ють воду, але потрібно клеїть. Потрібно клеїть лучше всі. Багато хто не задумується, просто кидає воблери в коробки, і ці тройники, вони цепляються за пластик, і вони мало того, що самі тройники тупляться, так ще й приманка, лак здирається, краска здирається, тобто, ну, приводяться ці приманки не в дуже гарний вид. Ну і довговічність тирається. Саме головне, що тройники тупляться, у вас може бути багато сходів, а взагалі мало хто з собою бере надфіль, надфіль на рибалку. І мало хто підточує тройники, мало хто за ними слідить. Я взагалі відео дуже рідко, практично ніколи не зустрічав, щоб хтось казав про те, що потрібно точити тройники. Тройники з воблера я знімаю з допомогою хірургічного зажима. На оцих китайських воблерах тут прості колечки, вони не ковані, нічого, вони знімаються. Зараз зроблю фокус. Вони знімаються дуже-дуже просто. Ось. Ну і ще є класна штука. Отакий девайс. Він універсальний, його ціна десь біля ста гривень на Аліекспресі. Дуже крута штука, вона універсальна. Тут і кусачки, тут тобі і пласкогубці. Шнур кусає легко. Ось такі кусачки. Пласкогубці можна пользуватися. А також, бачите, такий оце зуб. Ним дуже легко, навіть ковані кільця розжимати і знімати тройники. Також в наступному відеоролику я покажу, як я использую поводки. Для того, щоб на поводок поставити воблер, надо розжать кільце. Тобто я таким девайсом пользуюсь. Ось почав пользуватись, ви знаєте, що я почав ловити на воблери в цьому році. Класна штука, рекомендую. Пробую ще отак от витрусить, теж вилітає вода. Шарики вибивають її звідти.
Я вам скажу, що вибити звідси воду, достати з воблера не так-то уж і просто. Е, може, отвори треба по самим краям сверлить. Не знаю. Це я все показую в реальному времени, і далі ми будемо робити різні експерименти, підпилювати воблери, там угол лопатки змінювати. Коротше, будемо експериментувати. Хочу показати, ну і самому мені цікаво подивитися, як ми отсюда. Сейчас ще в мікроволновці буду сушити. Може, феном, побачимо. Ти мене знімаєш?
Саша, тридцять шість рочків.
Давай. Давай, знімай. Це ми вставимо. тридцять шість, тридцять сім.
Ще краще.
Видно, що шарики металеві вже досить легко передвигаються, навіть при негострому углі. Отаким способом ми з вами дізнались, побачили, як можна достати воду з воблера. Будемо пробувати підсушувати в мікроволновці. Хоча може заіскритися, бо тут, бо тут, о, бачите, тут уже мені заважають проводити експерименти. Експерименти під угрозою.
Чого в мікроволновку не клади?
В общем, в мікроволновці, мабуть, не вийде, не буду ругатися, но феном зараз будемо сушити це точно. А зараз показую під увеличительне стекло. Через лупу ви бачите, як тут ушки приклеєні, які тут зазори. Сюди попадає вода. Буває краще склеєні воблери, буває гірше. А зараз ми бачимо, які отвори під мікроскопом шістдесятикратним. Ось ми бачимо, що тут такі дирки, зовсім колечки не проклеєні. Або воно повідлітало. Видно, що тут такі заусенці. Щоб не робити ці процедури з воблером, заклеюйте кільця в самому началі, як тільки купили, перед першим погруженням в воду. Як практика показала, всі воблери, навіть фірмені, краще продивитись і проклеїти, гірше від цього не буде. У першого образця воблера даже помітно, що заводні кільця гораздо менші.
Ось, він коштує на пару гривень менше, але качество тройників, качество заводних кілець гораздо слабіше. Тому я ссылки оставлю і на той, і на той воблер, бо ці воблери на річці Десні, на платниках, у них дуже гарна, просто на равномірній проводці дуже гарна гра. Вони неймовірно грають. Ось. Тому вони заслужують уваження. Також у них пластик дуже гарний. Зараз я буду сверлити, ви побачите. Там товщина пластику, ну, мабуть, міліметра три. Щукою я впевнений, що так просто вони не перегризаються. Лопатка сама літа, мощна, толста, дуже широка. Ви бачите, що ну, такий воблер не може грати погано. В нього таке сопротивлення іде в воді, що гра дуже цікава. Ну, ми з часом все подивимось, так як я буду їх тестувати, перероблювати, підгружати, забирати отсюда грузики. Коротше, буде дуже багато експериментів з воблерами. Це тільки друга частина, це тільки початок. Думаю, вам буде цікаво. Пишіть в коментарях, що ви хочете побачити. Будемо проводити експеримент. Навіть сама проволока на кільцях, на заводних, в два рази товще як мінімум. Так просто оціми зажимами не відгинається. Тут краще вам в нагоді стане отака, отакий девайс. Ось, бачите, як, як бистро і як, і як це вдобно знімати кільця. Коштує копійки, но штука для спінінгіста просто незамінима. Вона там буває в двох варіантах. Більш дорожче, длинніше саме цев'йо, щоб там глубже залізти щуки в рот, щоб достати тройник. Но даже такого дешевого, там в районі сто гривень, хватить за глаза. Ну, я вже цього сезону більше сотні щук подоставав, то я вже можу рекомендувати.